Привіт, друзі! Вітаю вас в новому туторіалі, і сьогодні ми будемо з вами розбирати, як зробити три D мокап для телефону і як експортувати дані з Cinema чотири D, щоб потім його можна було використовувати в After Effects. От, ми будемо розглядати тільки анімацію, власне, телефону, і тут насправді по анімації, як ви бачите, абсолютно нічого складного немає. Але головне, що я хочу сьогодні розібрати, це як ми можемо зробити так, щоб можна було в After Effects вставляти будь-яке відео в цей телефон і, відповідно, використовувати його вже з будь-якими футажами. Це в мене просто скачення анімації зі стоків. Тут ви можете вкласти будь-яку картинку, відео, анімацію, абсолютно все, що захочете, і використовувати це для своїх проєктів. Так, і перед тим, як ми, як ми почнемо це робити, власне, як приступимо до самої анімації, нам треба буде зробити деякі зміни, власне, в самих файлах. Для цього відкриваємо Program Files, Maxon Cinema чотири D і вибираємо ту версію, в якій ви працюєте. Переходимо в Exchange Plugins, After Effects, Importer, Win. І ось тут у нас є плагін, який називається C чотири D Importer. Копіюємо його. Далі знову ж переходимо в Program Files, Adobe, After Effects, та версія After Effects, яку ви використовуєте, Support Files. Далі тут знаходимо Plugins. Так, де вони? Plugins. І вставляєте сюди, ось у мене тут вже є C чотири D Importer. Значить, для чого це потрібно? Це потрібно для того, що ми з Cinema будемо зберігати файл, який потім будемо експортувати в After Effects, і вже там в нас буде інформація про те, як цей, як наш телефон крутиться, як він змінюється, його розташування в просторі і так далі. От, відповідно, вже в After Effects ви, ми зможемо зібрати ось цю от анімацію, а в самій Cinema ми, ми відрендеримо просто ось цей от телефон. Так, після того, як ви це зробили, закриваємо все і відкриваємо Cinema. Значить, у мене тут вже є телефон в сцені. Ви можете зайти на Sketchfab, ввести iPhone, і тут сотні, якщо не тисячі різних айфонів, абсолютно безкоштовних, які ви можете спокійно скачати і використовувати в своїх анімаціях. Одна важлива деталь. Нам треба буде iPhone, в якого буде окремим, окремим об'єктом його екран. Нам це потрібно для того, щоб ми могли цей екран використовувати як маску і, відповідно, вже в авторі в ньому вставляти зображення. Так. Значить, відкриваємо сцену, вставляємо сюди телефон і давайте для початку створимо камеру.
От, відцентруємо її. Поставимо focal length сто. Трошки посунемо назад. І тепер давайте зробимо супер простеньку анімацію телефону. Так, значить, спочатку робимо, щоб він у нас був не в кадрі. Далі приблизно на сорок п'ятому кадрі, щоб він у нас з'явився. І трошки покрутимо його, щоб він був не під прямим кутом, а щоб ми бачили його збоку. Відповідно, тут виставляємо е, теж всі кіфрейми. Е, щоб виставити всі кіфрейми одночасно на всіх rotation, ви можете натиснути на будь-яку з ось цих от R. Якщо я натисну на H, наприклад, або на P, або на B, я буду виставляти кіфрейм тільки на, е, на цей рядок. Якщо я натисну на R, як бачите, зараз вони всі жовтого кольору, відповідно, я буду виставляти кіфрейми абсолютно на е, всі показники по rotation. Так, і тут давайте ми його трошки покрутимо. Відповідно, ми зараз не будемо дуже сильно запарюватись над анімацією. Ми будемо більше розбирати, будемо більше розбирати, власне, самі налаштування Cinema. Так, і далі ось тут я ще зроблю невеличкий поворот, тільки по Rotation H. І давайте перейдемо в наш таймлайн F-Curve. Для цього натискаємо Shift-Alt F три і змінимо е, тут деякі е, налаштування. Так, значить, Position Y е, можемо трошки зробити контрастніше. Е, так, значить, ось тут давайте зробимо ось так, щоб телефон у нас трошки крутився в інший бік, щоб був такий легенький bounce. Так, і Rotation B теж можемо зробити контрастніше, подивимося, що в нас виходить. Так, в принципі, окей. Само собою, ви е, можете тут посидіти набагато довше за самою анімацією. Я ж, відповідно, зараз не буду тратити ваш час е, і не буду це все налаштовувати, того що, в принципі, е, не це нас найбільше цікавить. Е, так, давайте створимо бекграунд, поставимо його е, на фон.
Так, відкриємо, включимо наш рендер, створимо Dome Light, додамо H D R I-карту і в Details приберемо її. В Camera ставимо нуль. Якщо у вас старіша версія, ніж дві тисячі двадцять п'ять крапка два, відповідно, у вас ось тут буде, буде кнопочка Background, ви можете забрати звідти галочку і, власне, H D R I-карта пропаде з фону. Зараз ми її не бачимо, того що у нас стоїть на фоні background. Давайте зробимо матеріал для нього. Матеріал зробимо білим. Перейдемо в Render Tags, додамо Redshift Object, поставимо тут Overwrite і приберемо Primary Ray Visibility. О, для чого ми взагалі його створювали? Це щоб він додав нам трошки ось такого от рефлексу знизу. В принципі, насправді це абсолютно не обов'язково, все залежить від того, як ви хочете, щоб виглядав ваш фінальний рендер. Так, дивимося, щоб у нас в камері не було видно, як iPhone перетинає бекграунд. І, в принципі, все виглядає досить окей. І загалом сцена в Cinema в нас готова. От, а тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до того, як же ж нам зробити, щоб ми могли в After Effects вставляти будь-яке зображення ось сюди в телефон. Значить, нам треба буде зробити декілька штук. Перше, нам треба буде вибрати екран. У мене це ось він називається Body Wallpaper. І натиснути праву кнопку, перейти в Render Tags і додати тег Cineware. Надіюсь, це так читається. Так, це перша штука. Власне, ось цей тег нам дозволяє взяти інформацію про розташування і анімацію ось цього об'єкту і зберегти цю інформацію так, щоб потім ми могли використовувати її в After Effects. От. Але крім цього, нам треба буде зробити ще одну штуку. Нам треба буде зробити ось цей екран як маску, тобто вивести чисто його на рендер. От, і це можна зробити досить просто. Знову ж таки, переходимо в Render Tags, вибираємо Redshift Object, і ми будемо використовувати таку штуку, як A O V. Переходимо в Object I D, ставимо тут Overwrite і ставимо одиничку. Дальше. Дальше переходимо Redshift, Redshift A O V Manager, і тут нам треба створити PuzzleMate. Так, PuzzleMate.
Переносимо його сюди. І ось тут Mode вибираємо не Material I D, а Object I D. Тут ставимо всюди одиничку. І, значить, що нам це дає? Якщо я зараз тут включу Bucket Rendering, я ось тут зможу вибрати Puzzle Mate. І таким чином, ось тут я можу вибирати різні режими. Beauty – це наша фінальна картинка, а Puzzle Mate – це, власне, ось цей Puzzle Mate, який ми створили. І що це взагалі таке? Ось цей Puzzle Mate – це означає, що ми будемо виводити окремо зображення, на якому в нас ось такою чорно-білою картою буде показуватись, будуть показуватись тільки ті об'єкти, на яких є Redshift тег з Object I D одиничка. Допустимо, якщо, давайте я зараз скопіюю цей тег на, ну, давайте просто на весь телефон. І таким чином в мене весь телефон буде виводитись як біла карта. От, але нам треба тільки екран, тому, власне, ми ось це нас абсолютно задовільняє. Так, але ось тут в налаштуваннях, крім цього, треба ще поставити галочку в Direct Output. Ставимо галочку і формат вибираємо P N G. Так, виключаємо Bucket Rendering, він нам поки що не треба. От, з цим ми розібралися, і давайте тепер розберемось, власне, як виводити е, сам, е, сам телефон. Е, значить так, тут я поставлю тисячу вісімдесят на тисячу дев'ятсот двадцять. Е, вибираємо All Frames, загалом стандартне налаштування. Але крім цього, так, тут вибираю P N G, вибираю, куди зберегти і так далі. Але крім всіх стандартних налаштувань, нам треба поставити ще галочку в ось тут Compositing Project File. Я ставлю галочку. Ось тут Target Application After Effects у нас залишається. І, в принципі, можна тут більше нічого не ставити, але я ще ставлю галочку на Include three D Data. І, значить, тепер, коли я буду рендерити свою анімацію, в мене разом з рендером створиться окремий файл. Або я, в принципі, можу натиснути Save Project File. Так, і зараз я покажу, як він буде виглядати. Він буде виглядати ось так. Тут ви вводите його назву. У мене, як бачите, дуже відповідальна назва Untitled один один. І ось цей от файл буде зберігати інформацію про місце знаходження ось цього от об'єкта в просторі і про камеру, яку ви використовуєте. От, відповідно, ви можете зберігати цей файл окремо в будь-якій іншій папці, а так, то він разом з рендером має зберегтися в, власне, в папці, куди ви будете рендерити анімацію. А, так, ну давайте я, наприклад, збережу ось сюди. А, ту-ту-ту.
Так, чогось. Ага. Значить, мабуть, мені треба е, рендер сюди зберегти. Так, вибираю Save Project File і зберігаю цей файл. А, так, і відповідно зараз, е, крім цього, я поставлю нашу анімацію на рендер, е, і вже потім з нею ми зможемо працювати. Так, значить, відкриваємо After Effects і імпортуємо сюди нашу анімацію. Е, я не, я вирішив не ставити анімацію на рендер, я просто імпортую ту анімацію, яка в мене вже була. Значить, вибираю анімацію і так само імпортую сюди PuzzleMate, який я створив. Ось так він в мене виглядає. І крім цього, я так само імпортую файл, який в мене зберігся. Так, і в мене він одразу створює декілька папок. Відкриваю одну з них. І ось так у мене зараз виглядає анімація. І, значить, дивіться, що в нас тут є. Значить, перше, в нас є камера. Це камера, яка в нас була в Cinema, ось Redshift камера вона називається. І далі в нас є окремим слоєм наш Body Wallpaper, тобто об'єкт, на який ми накладали ось цей Cineware Tag. І, значить, що він нам дає? Він нам дає, ось як бачите, інформацію про те, як він рухається. Відповідно, він вже тут повністю заанімований. І все, що нам залишилось зробити, це створити, додати сюди відео і прив'язати його до ось цього об'єкту. Значить, давайте я імпортую сюди відео, наприклад, ось це. Ось відео. І, значить, дивіться, можна його одразу прив'язувати до ось цього нашого слою, але я краще зроблю з нього окрему композицію. Так, і тут ми поставимо тисячу вісімдесят на тисячу дев'ятсот двадцять. І вже ось цю композицію я буду прив'язувати до ось цього слою. Значить, що нам потрібно? Нам потрібен Position і Rotation. Натискаю кнопочку P, щоб відкрити Position, Shift-R, щоб відкрити разом з Position Rotation. І так само роблю тут. Так, і не забуваю включити три D ось цю от кнопочку, що це три D слой. Так, і тепер нам треба ось ці всі наші показники прив'язати до ось цих. Це робиться досить просто. Тягнемо за ось ці от е, Pick Whip це називається. І прив'язуємо Y rotation до Y rotation, Z rotation до Z rotation, і відповідно всі інші так само. Так, і ми бачимо, що в нас тут трошки щось змінилося. І що в нас зараз виходить? У нас виходить така штука, що в нас ось цей файл, він зараз дуже-дуже великий, тому нам треба його зменшити. І ми зменшуємо його десь приблизно, от як бачите, зараз ось так це виглядає. Якщо я не помиляюсь, у мене стояло, да, десь біля двох відсотків, може трошки більше. А, от, і а, якщо ми зараз подивимося, чому я вибрав ставити а, цей об'єкт в, власне, чому я вибрав відео ставити в окрему композицію, то що, як бачите, насправді не завжди ця інформація передається ідеально точно. От, і, наприклад, зараз видно, що з одного боку в нас трошки більша, навпаки, трошки менша відстань, ніж з цього боку. От, тобто все не так ідеально, як хотілося би. Хоча, звісно, тут можна все списати і на перспективу, але тим не менше. Що нам дає ось ця от, ось ця от окрема композиція, це те, що ми, наприклад, можемо це відео трошки посунути. Тільки, мабуть, в інший бік. От, і як бачите, тепер воно буде по центру. В принципі, в даному випадку це насправді абсолютно ніякої ролі не відіграє, того що не те, щоб у нас тут прям якась е, дуже симетрична композиція чи щось таке, і все одно ми зараз це зображення виріжемо по екрану, але тим не менше. Маючи це відео в окремій композиції, ви, відповідно, можете більше на нього впливати. Так, далі повернемо це до ста відсотків. І тепер, само собою, нам треба зробити так, щоб це відео, щоб картинка не просто крутилась разом з телефоном, тим більше, як бачите, вона його зараз перекриває, коли він перекручується. Нам треба зробити так, щоб ми її бачили тільки там, де екран. От, і для цього нам знадобиться наш Puzzle Mate. Додаємо його сюди. Так, і ось тут в Track Matte ми вибираємо, власне, Puzzle Mate і режим виставляємо Luma Matte. От, Luma Matte, і таким чином наш екран, він буде, наша композиція, вона буде відображатися тільки там, де є білий колір в ось цьому от зображенні. В нашому випадку це, власне, буде там, де є екран. І тут великий плюс в тому, що коли ми телефон крутиться, власне, ось цей от екран пропадає, і, відповідно, ми нічого не бачимо. Так, і тепер, якщо ми подивимось на композицію, Ось у нас вийшов ось такий от мокап. Відповідно, ось тут ви можете завантажити будь-яке інше відео, відео чи картинку, і поміняти його спокійно. І, відповідно, ось цей телефон ви можете спокійно вставляти на будь-яку, на будь-яке інше своє відео, анімацію чи загалом куди вам треба, і використовувати його вже не рен, без того, щоб рендерити окремо зображення в Cinema і не тратити на це час. І, само собою, ви можете робити абсолютно різні анімації, як цей телефон з'являється, збільшується, зменшується, вилітає, одним словом, все, що ви тільки придумаєте. І ось таким чином використовувати будь-яке відео вже в After Effects, не тратячи час на рендер. Так, а власне на цьому в мене все. Надіюсь, цей туторіал був вам корисний. Якщо у вас виникли будь-які питання або щось не виходить, пишіть в коментарях, я буду старатись на все відповідати і з усім допомагати. Ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, і до наступних зустрічей.